Друзі, підготовляємо зараз ділянку ось по цьому, бачите, <clears throat> метр від цього поля, йде межа. Плануємо ось цей крайній ряд, щоб посадити ряд яблуню щеплену, щеплену. І ось цей йде горбок, це все вирівняти і ще посадити ряд лохини. Як буде час, ось де є фундук, відступити від фундука і це все розрівняти і в майбутньому теж висадити ще два ряди лохини до цієї будки, там де є насос. Ось так. Ось так помало працюємо. Ось так під лохину.